Вводиться номер протокола, підтвердження, потім вводиться сума штрафу, потім опять підтвердження, наприклад, штраф 255, 2 нуля, потім підтвердження, проводиться магнітною карточкою до цієї сторони, вводиться пін-код і тоді штраф сплачений. Виходить два чека, один остається у особи, яка сплатила, один прикріпляється до протокола.
Раніше вони протокол составляють, потім ти йдеш в сберкасу, там заповняєш, опять перечисляєш. Трошки більше мороки.
А так ты карточкой провел, и, в общем-то, ты знаешь, куда пошли эти деньги.
Ніякої готівки нема, штраф автоматично сплачується. Це бачить банк, і банк перераховує на казначейський рахунок держбюджету. Якщо апарат на місці заглючить, є контактний телефон банку, є виділений працівник банку, який завжди візьме слухавку і зможе співробітника Державтоінспекції проконсультувати, що треба робити з цим мобільним терміналом.